Всім привіт! І так, сьогодні ми починаємо нову серію відео під назвою «Дід Панас». Хто знає цього легендарного діда, Дід Панас — то такий телеведучий, який для дітлахів розказував вечірні казочки багато років на українському телебаченні. Тобто такий персонаж з далекого минулого, який відомий всім українським дітям, які зростали там у 80-ті роки, десь так по моєї пам'яті. Тобто сьогодні я почитаю дітям вечірню казочку та хочу це викласти пізніше на YouTube. Так все склалося, що діти тут мають можливість брати в шкільній бібліотеці книжки на деякий час, ну, як завжди. І у них є багато книжок російською мовою. Тобто, на жаль, у них немає книжок українською мовою рідною, але от є от такі от книжки «Вінні-Пух і все-все-все». От, ну, попробуємо почати з тої книжки, тобто діти принесли додому, почитаємо трохи про Вінні-Пуха російською мовою, тобто, а так можна, напевно, з інтернету будь-які книжки українською мовою знайти, скачати та використовувати. Ну, сьогодні у нас такий початок. То приємного прослуховування вам. Сподіваюсь, вам буде цікаво ця рубрика «Дід Панас».